Ася Висинська. Ґудзик для Святого Миколая. Ранок Дня Святого Миколая почався сумно. Учора телефонував тато. Сказав, що ніяк не зможе вирватися до них із відрядження, що йому дуже шкода і що відпустку йому дадуть лише у лютому. Та коли ще він буде, той лютий? До нього сила силенна часу. Так, моє ясочко, і я теж дуже хотіла б, щоб тато святкував Різдво з нами. Мама міцно пригорнула заплакану доньку. Це було б справжнє диво. Ну, годі вже, Люба, збирайся, до школи спізнишся. Після уроків того дня була класна година. Учителька Марія Миколаївна розповідала, як готувалися до свят у давнину, як пекли усілякі смаколики до столу, бо смачні страви мали принадити добрих духів до домівок. А наостанок розповіла легенду. Якось батьки однієї дитини випадково замкнули двері до її кімнати, тож Миколаю довелося лізти у вікно, щоб доставити подарунок. Золотий ґудзик із його одягу відірвався та загубився, і тепер святий скрізь шукає його. На цих словах Марійчина подружка Тетяна штурхнула дівчинку вбік.
Ось що ти маєш зробити,
зашепотіла вона.
Моя бабуся вміє пекти печиво форми ґудзиків. Ходімо до неї після школи. Вона допоможе тобі пекти, а ввечері ти покладеш печиво на тарілку і почекаєш, доки святий завітає до тебе. Він зацікавиться ґудзиками, затримається, і ось тут ти його попрохаєш, щоб твій тато приїхав. Але гляди ж, не проспи. І це має бути секрет, інакше не спрацює.
Після уроків Марійка попросила маму відпустити її у гості до Тетянки, і двоє дівчат радісно побігли здійснювати свій план. Тетянчина бабуся залюбки погодилася допомогти і одразу відшукала у своїй кулінарній книжці рецепт печива ґудзиків.
Та якщо хочеш, щоб чари спрацювали, маєш все робити сама,
зауважила бабуся, посміхаючись. Дівчинка й сама це розуміла, та все ж дуже хвилювалася. А що, як у неї не вийде? Однак мала набиратися хоробрості, адже їй так хотілося повернути тата. Тож Марійка заходилася коло тіста, а Тетянчина бабуся її скеровувала.
У великій мисці з високими бортами дівчинка розім'яла масло й цукрову пудру. Пудра трохи розсипалася по столу, а масло весь час намагалося втекти з миски, але Марійка заборонила собі засмучуватись. Вона спече це печиво, чого б їй це не вартувало. Щоб святому смакувало краще, дівчинка додала до цукрової пудри трохи ванілі та дрібку солі, далі соду з лимонним соком і борошно. Найважче було все це розмішати. Аж поки Марійка впоралася, у кухні залягали борошняні замети. Та дівчинка все ж зліпила тісто в кулю, а потім розкачала по столу товстим шаром. Згодом Тетянчина бабуся показала Марійці, як перевернутим горнятком вирізати з великого листа тіста охайні кружечки. Майбутні ґудзики набули форми. Далі лишилося тільки кришечкою від невеликої баночки витиснути посередині кружечків заглибинки, які зазвичай бувають на великих ґудзиках від пальто, і пробити отвори дірочки, ніби для ниток, трубочкою від соку. Трохи лячно було вмикати духовку, тому за це взялася бабуся, а Марійка сама виставила потрібну температуру, застелила дечко кулінарним папером і виклала на нього ґудзики. Дівчинці так кортіло подивитися, що ж у неї вийде, що вона ледь висиділа відведені на випікання 20 хвилин. Нарешті печиво було готове. Ґудзики вийшли дещо завеликі і трохи кришилися, але Марійка так натомилася, що вже не мала сил переживати. Тетянчина бабуся акуратно спакувала випічку в невеличку коробку, і Марійка почимчикувала додому. Найважче було дочекатися, коли засне мама, та нарешті у її кімнаті згас телевізор, у квартирі стало тихо і темно. Тоді Марійка тихо-тихо вибралася з ліжка та прокралася до кухні. Кілька печених ґудзиків вона поклала за вікно, щоб святий одразу помітив їх, коли пролітатиме повз, а решту склала на тарілку, поставила її посеред столу і сіла чекати. Страшенно хотілося покласти голову на руки і заснути просто на столі. Та Марійка опиралася, боляче щипала себе. Не можна спати. Вона прочекає усю ніч, якщо буде треба. Час спливав. Тиша у квартирі була така, що хоч ножем ріж. Марійці почало здаватися, що вона вже вічність сидить ось так, прикипівши до стільця, вдивляючись у віхолу за вікном. Скоро їй почало ввижатися, що віхола уже в кімнаті, наче білі хмарки борошна підлітають із підлоги, у кухні здіймається борошняно-сніговий танок. Танок все швидший, все бурхливіший, аж раптом тихенько прочиняються двері, і крізь віхолу бачить Марійка, до кухні, м'яко ступаючи, заходить святий Миколай і посміхається їй. Очі в святого сині, веселі і напрочуд рідні, знайомі. Марійка хоче сказати йому про ґудзик, сказати про тата, але святий дивиться так, наче вже все знає, все розуміє. Він простягає руку і бере з тарілки печиво, і у його долоні випечений ґудзик за мить перетворюється на золотий, осяйний, і від того сяйва в кімнаті раптом стає тепло і радісно, наче туди зазирнуло сонечко. Марійка стрепенулася і розплющила очі. У кухню зазирав блакитний ранок. Випечені ґудзики частково зникли зі столу, а вона сиділа на колінах у тата, який пригортав і цілував її, гойдаючи, як маленьку. Він мав утомлений вигляд, проте очі в нього щасливо сяяли. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.